Стало біло навкруги, я розпушую сніги, нагоняю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Я зима. Зима – це радість, лижі, сміх, це ковзани, це гірка, сніг. Зима – весела пора, але люди часто травмуються під час зимових розваг і ігор. Вберегтися від травм можна, якщо дотримуватись простих правил поведінки. Сильний мороз, все замерзло, відлига розтанула, знов мороз, от і ожеледиця. Ходити треба, не поспішаючи, ступати на всю підошву, взувати не слизьке взуття, руки мають бути вільні. У разі порушення рівноваги швидко присядьте, це шанс утриматися на ногах. Падаючи, приземляйтеся на бік. Не виставляйте рук вперед. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою. А тільки сонечко засяє, вона від даху відпадає. Так, це бурулька. Проходячи біля будинків, подивіться, чи є загроза падіння льодових наростів. Обирайте безпечний маршрут. Ходіть тротуарами, посипаними піском. Заборонено заходити за огорожу небезпечних місць. Не перебігайте дорогу, ви можете послизнутися, а водіям взимку важче вчасно зупинитися. Ходіть неквапливо, маленькими кроками, тримайтеся за руку дорослого. Як ідеш, дивись під ноги, хоч грошей не знайдеш, так носа не наб'єш. Близько біля дороги гратися небезпечно. Не можна кататися на санчатах з горки, що над дорогою. Наряжаємось на небезпеку. Якщо ти впадеш і через деякий час відчуєш біль у голові, у суглобах, нудоту, терміново звернися до лікаря.
Каток. Забороняється виходити на лід без дорослих. Катайся на льоду у спеціально відведених місцях. На природі не можна підходити до ополонок. У цих місцях лід тонкий. Не можна перевіряти ударом ноги міцкість льоду. Якщо лід почав тріщати, негайно повертайся на берег. Не біжи, виходь повільно, не відриваючи ніг від льоду. Любіть себе та інших поважайте, своє життя й здоров'я бережіть. Дорогу правильну в майбутнє вибирайте. Зелене світло хай для вас горить.